На жаль, ситуація склоняється до того, що більшість українців будуть і далі отримувати платіжки, борги за комуналку будуть наростати, а потім комунальні підприємства, які надають, або енергетичні підприємства, які надають послуги, а найбільше борги українців якраз за теплопостачання, будуть подавати отак от в виконавчу службу і будуть забирати вже на завершаючому етапі, будуть забирати просто майно, в першу чергу автомобілі, квартири, все інше. Будуть арештовувати майно, будуть змушувати людей продавати це майно. На жаль, повне зубожіння українців, воно приводить до того, до повного розшарування суспільства. І людей стає все менше грошей, щоб сплатити за комуналку. Комуналка, не зважаючи на всі обіцянки влади, плата за комуналку зростає кожен рік. Ну, 20% – це величезна сума.